Тут у нас такий дашборд, трошки схожий на Google Ads, да, тобто на головній основні метрики, які виведені за період часу. Е, Соціальні аккаунти. Ні, вони підв'язуються. Ага, ось TikTok аккаунти, ось вони є. І тут ми можемо їх також додавати. Для того, щоб від їхнього імені робити Spark Ads, я вам покажу, що це таке. Це реклама саме від імені аккаунту. Групи і так далі, тут вже не будемо заглиблюватися. Assets, тут у нас в першу чергу пікселі, каталоги, аудиторії, ліди. Все по логіці Фейсбуку, але ще більш спрощено. Тобто ми тут можемо зробити трансфер пікселя з якогось іншого B M, перенести в наш, або створити піксель, поставити його на наш сайт, посадкову сторінку, лендінг і трекати конверсії. Каталоги, ось у нас є деякі каталоги підв'язані з Shopify. Якщо, знову ж таки, у вас e-commerce, будь ласка, звертайтеся, інтегруємо все. Тут аудиторії, їх можна створювати в окремій вкладці, тут їх, їх буде видно, а тут немає кнопочки, до речі, створити аудиторію, ні, дивно, було би зручно. А, ну і ліди тут також будуть відображатися, якщо ви використовуєте внутрішню лідформу, як і Facebook, в принципі, по аналогії тут вона може бути. А, ось доступи до партнерів, ем, трошки палю, не дуже красиво, звісно, це аккаунти, там, з якими ми працювали, але, в принципі, так це виглядає. Добре, я тоді рухаюся далі.